Якщо в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році ми просто піклувалися про наших бійців, на нас дивилися лікарі, бійці інших підрозділів, ми ніколи не відмовляли, якщо до нас зверталися бійці якихось е, суміжних підрозділів або бійці, які лежали з нашими бійцями в одній палаті в допомозі. Е, і ми тоді, ще з Оленою Толкачовою, нашою керівницею, жартували, що ми повинні бути всеукраїнською організацією. І станом на сьогодні, власне, ми до цього, ну як сказати, прагнули, тоді, тоді це було так більш в жартівливій манері. Потім ми ем, бачили результати нашої роботи е, і починали про це задумуватися більш серйозно. А коли почалось повномасштабне вторгнення, із нас починали брати приклади інші підрозділи, вони офіційно, неофіційно е, до нас зверталися за допомогою і поясненням, як же нам працювати, зробити так, як ви. То, звісно, можна сказати, що від самого початку до сьогоднішнього дня та патронатна служба росла і розвивалася певними етапами.
Тобто, підсумовуючи, патронатна служба в контексті третьої окремої штурмової бригади – це як взірець і показовий варіант для інших.
Та, та, та. Я думаю, що так.